Як насправді угорці ставляться до росіян – неочікувані результати опитування. Попри проросійську позицію прем'єра Угорщини Віктора Орбана та його команди, більшість угорців насправді вкрай негативно ставляться до громадян Російської Федерації. Це підтверджують результати опитування Інституту Publicus. Як угорці ставляться до різних народів – результати опитування. Організатори опитування поцікавилися у громадян Угорщини, чи є у них симпатія та антипатія до інших народів. Як виявилося, угорці вкрай позитивно ставляться до італійців, їм симпатизують вісімдесят чотири відсотки угорців. Другу сходинку цьому рейтингу посіли австрійці вісімдесят два відсотки, далі йдуть поляки вісімдесят один відсоток, фіни та іспанці від вісімдесяти до вісімдесяти відсотків. Також у рейтингу симпатії лідирують чехи сімдесят вісім відсотків, шведи сімдесят шість відсотків, французи і німці від сімдесяти чотирьох до сімдесяти чотирьох відсотків, британці сімдесят три відсотки і словаки сімдесят один відсоток. Варто звернути увагу на те, що у діапазоні шістдесят мінус сімдесят відсотків опинилися турки шістдесят три відсотки, українці шістдесят два відсотки, американці шістдесят один відсоток та індійці шістдесят відсотків. Менш позитивно угорці ставляться до китайців п'ятдесят вісім відсотків та румунів п'ятдесят п'ять відсотків. Росіяни лідирують у рейтингу антипатії угорців. Що важливо розуміти, тільки одному народу вдалося опуститися ниже п'ятдесяти відсотків у рейтингу симпатій громадян Угорщини. Йдеться саме про росіян. Їм симпатизують лише сорок чотири відсотки респондентів. Соціологи вказують на те, що прихильники партії Віктора Орбана, Фідес, відчувають більшу, ніж прихильники опозиції, симпатію до народів, з чиїми лідерами в угорської влади добрі стосунки. Зокрема, Туреччина, Китай і Росія є єдиними країнами зі списку вісімнадцяти держав, які є більш популярними серед прихильників Фідес, а не серед симпатиків опозиції. Як уже згадувалося раніше, навіть після початку повномасштабної російсько-української війни офіційний Будапешт не відмовився від співпраці з Кремлем. Саме команда Віктора Орбана просувала в Євросоюзі ідею скасування усіх санкцій, накладених на російські ресурси.